Привіт! Кожен з нас – це частина чогось більшого. Але як саме ми знаходимо своє місце у цій складній системі, що зветься суспільством? Від найтеплішого сімейного кола і аж до цілої нації. Давайте сьогодні розберемося, як людина та світ навколо неї взаємодіють. Отже, наш сьогоднішній шлях буде таким. Почнемо з найближчого оточення, з особистості та групи. Потім подивимося, за якими правилами ми співіснуємо. Далі заглибимося в ідеї демократії. І наостанок з'ясуємо, як кожен може впливати на спільну справу.
Ну що ж, почнімо з основ. Ще давньогрецький філософ Арістотель казав, що людина – істота соціальна, тобто наш шлях завжди, абсолютно завжди, починається у групі.
Справді, жити в повній ізоляції – це ж справжнє випробування, адже нам просто необхідне спілкування. Сім'я, клас у школі, мешканці одного міста – ми завжди є частиною якоїсь спільноти, і саме там ми по-справжньому розкриваємося.
І цей зв'язок, що цікаво, завжди двосторонній. От уявіть собі танцювальний гурток. Ви не просто вчитеся новим рухам від групи, а й приносите туди щось своє, свої ідеї, свою енергію. Це такий собі обмін, де кожен і дає, і отримує.
І це чудово показує, наскільки ми багатогранні. Ми одночасно можемо бути частиною багатьох-багатьох спільнот, і в кожній із них ми відіграємо свою унікальну роль, яка, власне, і формує нашу особистість. Гаразд, якщо люди живуть разом, їм потрібні правила. Це логічно, можна сказати, що це такий собі клей, який тримає спільноту купи і дозволяє їй працювати злагоджено, як єдиний механізм. Правила ж бувають різні. Є писані, чіткі, офіційні, як от розклад уроків. А є неписані. Це такі соціальні норми, як от звичка вітатися. І знаєте, що цікаво? Часто саме ці неписані правила, що базуються на повазі, мають навіть більшу силу, ніж будь-які закони. А тепер давайте такий невеличкий уявний експеримент. Уявіть, що весь клас їде в автобусі на екскурсію. Яке правило буде найважливішим, щоб поїздка була комфортною для всіх? Подумайте. Правильна відповідь, звісно ж, це. Навіть якщо автобус – це спільний простір, у кожного є право на комфорт. Коли ми поважаємо простір інших, ми створюємо середовище, де добре всім. Власне, це і є основа будь-якого співжиття. Добре, тепер давайте розширимо масштаб. Від правил у шкільному автобусі перейдемо до принципів, які керують цілими суспільствами, тобто до ідеї демократії. В основі демократії лежать, по суті, ті самі принципи поваги, про які ми щойно говорили. Ця ідея народилася ще у стародавній Греції, і її суть у тому, що права та гідність кожної людини – це найвища цінність, яка має бути під захистом закону. І важливо розуміти, ці права нам ніхто не дарує, вони належать нам просто за фактом народження. Право на життя, на свободу, на власний вибір, на захист, на освіту, на гідність. Це той фундамент, на якому і будується справедливе суспільство.
Але ключовий момент тут – це баланс. У демократичному суспільстві свобода однієї людини може бути обмежена лише для того, щоб захистити свободу іншої. Це й є головний принцип, який дозволяє мільйонам людей гармонійно жити разом. Але демократія – це не тільки про права, це ще й про відповідальність та участь. Тож як саме можна долучитися до суспільних справ і зробити так, щоб голос кожного було почуто? І цей шлях насправді починається з дуже знайомих речей. Шкільне самоврядування – це, по суті, перший тренувальний майданчик, де можна навчитися відстоювати свої ідеї. Згодом цей досвід переростає в активну участь у житті свого міста чи села, а потім і всієї країни.
І знову давайте перевіримо на практиці. Уявіть, що хтось балотується у президенти школи і пропонує ось такі пункти програми. Що з цього, на вашу думку, виходить за межі повноважень шкільного самоврядування?
І правильна відповідь тут, звичайно, це. Шкільне самоврядування створене для того, щоб покращувати життя спільноти, а не для заробітку. Організувати дебатний клуб чи спортивний турнір – чудово, а от відкривати прибутковий бізнес – це вже зовсім інша історія. Благодійні ярмарки чи волонтерські проекти – ось що насправді зміцнює шкільну громаду.
Підсумовуючи все, про що ми сьогодні говорили, варто пам'ятати цю просту, але дуже важливу істину. Попри всі наші відмінності, нас об'єднує спільна мета – бажання жити краще, щасливіше, у злагоді з собою та тими, хто поруч.
І наостанок, давайте замислимось над цим питанням. Що ж робить спільноту, чи то шкільний клас, чи цілу націю, по-справжньому сильною? Як ми сьогодні побачили, відповідь, скоріш за все, криється у взаємній повазі, співпраці та активній участі кожного.